Мої вітання в ефірі «Кременчуцькі новини». Падіння дитини з вікна та моніторинг у приміських таборах. Де бути міжміським маршруткам та чи можна вже їсти дині та кавуни? Головні теми сьогоднішнього випуску «Кременчуцьких новин». Розпочинаємо. Соломонове рішення або як всім догодити. Міська влада Кременчука намагається не образити приватних перевізників, створити комфортні умови для пасажирів і, головне, дотриматися букви закону. Чи бути міжміським перевізникам на привокзальній площі? Питання обласного рівня.
Легалізація діяльності приватних перевізників, які обслуговують міжміські маршрути, одне з головних завдань, які сьогодні намагається вирішити міська влада Кременчука. Звичайно, не менш важливо розвантажити міські магістралі та створити прийнятні умови для пасажирів. Вирішення цієї проблеми – непроста справа, адже необхідно врахувати багато чинників. Якщо кременчужанин має вирушити у напрямку Києва, Харкова, Дніпропетровська чи Полтави і при цьому скористатися послугами приватних перевізників, йому треба замовити квиток телефоном та дістатися до залізничного вокзалу Кременчука. Саме з привокзальної площі, маршруткою чи автобусом, житель наддніпрянського міста здійснює вояж до пункту призначення. І все було б добре, якби не кілька «але». По-перше, у приватних перевізників, які працюють на привокзальній площі, немає диспетчерського пункту. По-друге, не всі транспортні засоби мають 100% технічну готовність до рейсу. По-третє, вони суттєво ускладнюють роботу працівникам залізничного вокзалу та створюють незручності пасажирам, які мають бажання подорожувати залізницею.
На вокзале создается критическая ситуация, когда становится в выходные дни 15-20 маршруток, приехать, высадить пассажира или посадить пассажира нет возможности. Места для того, чтобы обеспечить всех данных перевозчиков на привокзальной площади, я не вижу.
Є кілька варіантів вирішення цього питання. Використати як базову стоянку Кременчуцьку автостанцію. Всі умови для цього є. Або ж перемістити маршрутчиків на вулицю Московську, де розташоване Кременчуцьке АТП 15307. Як перший, так і другий варіанти цілком життєдайні, вважає заступник голови Полтавської облдержадміністрації Віктор Шадшнєв. Він не побачив перешкод у перенесенні стоянки мікроавтобусів на вже облаштовані для цього місця. Тим паче, зазначив посадовець, що такі зміни цілком відповідають програмі розвитку Кременчука. Не менш важливим є й те, що додаткових труднощів для кременчужан ці нововведення не створять. Дістатися міським транспортом як до Кременчуцької автостанції, так і до автостанції на вулиці Московській – не проблема.
У нас работают троллейбусы. У нас подвоз людей организован, ну, я бы сказал, удовлетворительно. Ночью, я буду тоже тут откроюсь, у нас работают ночные маршруты, которые везут людей по 5 гривен.
В любую точку города. Поэтому проблем есть такое. Проблем у нас нет с этим, с подвозом людей.
Натомість перевізники теж у своєму праві. Вони пропонують, перш ніж ухвалювати якесь рішення, дізнатися думку кременчужан про необхідність таких кардинальних перетворень. І перевізники мають право голосу, адже сервіс, який вони пропонують, заслуговує на повагу. Та й переїжджати на нове місце їм не з руки.
Можно просто сделать интернет-голосование, собрать списки. Численность населения города мы знаем, да, как бы. И просто задать вопрос, а удобно ли людям ездить с нами? И задать второй вопрос, а может, они не хотят с нами ездить? Я уверен, что по процентному соотношению будет где-то 70 на 30, а может быть и больше в нашу сторону.
І ця думка теж має право на існування. Тож компроміс знайти непросто. Саме тому міський голова Кременчука Олег Бабаєв, за яким і буде останнє слово у вирішенні цього питання, не поспішає з висновками. Прагне досягти взаєморозуміння з перевізниками, знайти соломонове рішення.
Обозначил свою позицию. Ничего, кроме наведения порядка, у нас нет никаких других целей. Это вы этом чтобы понимали. Как это сделать правильно? Мы не сделаем это сегодня. Мы просто проводим, я так понимаю, Виктор Ильич, первую разведку боем, да, смотрим, как оно будет на самом деле. Все равно я думаю, что я проеду еще к замгубернатору, мы сядем, будем какое-то решение принимать, чтобы все интересы были максимально учтены.
Ви дивитеся Кременчуцькі новини і до подій надзвичайних. Вчора ввечері півторарічна дитина випала з вікна п'ятиповерхівки однієї з центральних вулиць міста. Коментар начальника відділу МНС Кременчука та Кременчуцького району Віталія Навроцького.
10 липня о 18 годині 52 хвилини до диспетчерського оперативно-координаційного відділу надійшло повідомлення про те, що по вулиці Леніна з вікна другого поверху впала дитина. Возраст дитини 1 рік і 5 місяців. Під час падіння отримала, скажімо так, значну кількість травм. На даний момент дитина знаходиться в реанімаційному відділенні, стан тяжкий. Хотілося б звернутися до батьків, нагадати їм, так як дітей навчаємо, а батькам нагадуємо, що зробіть своє житло безпечним як для себе, так і для своїх дітей. Я розумію, що температура повітря дуже велика, температура в квартирах також велика, але ж провітрююче приміщення необхідно, якщо це пластикове вікно, ставити в режим провітрювання. Якщо це дерев'яне, то відкривати форточки, щоб дитина не змогла потрапити до відкритого вікна. А також не залишайте дітей без нагляду дорослих.
Дині та кавуни уже можна їсти. Баштанні з перевищенням вмісту нітратів до продажу не допускаються, кажуть у лабораторії центрального ринку і підкреслюють, відповідають лише за товар, який реалізується саме на ринку. Завдяки спекотній весні та літу дозрівання баштанних культур цього року відбулося раніше, ніж завжди. Тож замість загальноприйнятого сезону для баштанних з кінця липня, цього року можемо споживати кавуни та дині уже зараз, запевняють спеціалісти. Наше вчорашнє опитування показало, кременчужани у середині липня з осторогою ставляться до динь та кавунів. Втім, дарма, запевнили нас у лабораторії центрального ринку, де щодня кілька разів на день дині та кавуни відбираються для проб на вміст нітратів. Далі зразки відправляються до лабораторії. Відрізаються скибки, подрібнюється м'якіть, додаються реагенти. За хвилину результат готовий. Якщо ж вміст нітратів у динях та кавунах перевищує норми, і такі випадки цього року також були, партію не допускають до продажу на ринку. Але ж ви не думаєте, що товар викидають? Висновки робіть самі. До речі, ветлікарі не радять купувати надрізані дині та кавуни, а також зберігати їх більше 2 годин. Кажуть, ліпше викинути залишки, ніж ризикувати отруїтися мікроорганізмами, які уже встигнуть оселитися та розмножитися у сприятливому середовищі кавунної м'якоті.
В гарячу літню пору позаміські табори наповнені дітворою, мов мурашники. Організація такого виду відпочинку обов'язково контролюється Кременчуцьким міським штабом з оздоровлення. Моніторинг двох комплексів «Чайка» та «Супутник» здійснив головуючий штабу заступник міського голови Кременчука Віталій Малецький.
Змістовне дозвілля, оздоровлення та відпочинок, діяльність під пильним оком педагогів і в той же час свобода вибору розваг. Все це в одному флаконі може знайти кожний, хто відпочиває в позаміських дитячих таборах. Керівництво Кременчуцького заводу «Кредмаш» вкладає великі фінанси в розбудову інфраструктури оздоровчого табору «Чайка». Тут дітям пропонують збалансоване п'ятиразове харчування, купання в басейні, цікаве змістовне дозвілля, творчі гуртки та майстерні доробок з природничого матеріалу, сучасні технологічно-ігрові забавки. Саме за це і хлопці, і дівчата приїжджають сюди у восьмий чи навіть 13-й раз.
Хорошая обстановка, все, ну, вожатые самые лучшие.
Мені дуже подобається табір «Чайка». Я їжджу сюди кожного літа по два, по три рази може.
В этом лагере очень классно и обалденно. На дискотеках классно, и друзей много нашел.
Зараз під час другої табірної зміни тут відпочиває майже 500 дітей. У числі переваг оздоровлення у Кредмашівському таборі «Чайка» медичний працівник називає наступне.
Свіже повітря, загартування, купання в басейні, перебування на сонячні ванни, повітряні ванни. Все це дуже благоприємно сприяє для оздоровлення наших дітей.
Крім того, для молоді цьогоріч організовано туристичний табір на березі Кременчуцького водосховища на горі Пивиха. Кожен загін пару днів тут живе у наметовому містечку, знайомиться з хитрощами туристичної справи, проводить вечір біля вогнища. Молодь, яка виросла з того віку, коли в таборі можна відпочивати, приїжджає сюди працювати.
Здесь я выросла, с самого первого класса сюда ездила, поэтому для меня это город детства. И для детей, которые сюда не первый год ездят, это тоже уже город детства. То есть это душа наша.
У спортивно-оздоровчому комплексі «Супутник» Автозаводської районної ради Кременчука з 7 липня відпочиває 138 дітей. Літні оздоровчі заклади Кременчука користуються попитом не лише у кременчуцької дітвори. Мешканці з інших районів Полтавської області також тут оздоровлюють своїх дітей. І навіть гості з Криму та Росії полюбляють відпочинок у таборі «Супутник».
Ну, я сам живу в городе Рязани, но у меня традиция уже устоявшаяся приезжать каждое лето на Украину сюда, к родственникам. Но в прошлом году я попробовал, мне посоветовали «Спутник», то есть отдохнуть здесь. Мне очень понравилось, в этом году я уже сам рвался. Классно танцуем, поем, играем, шалим.
Завершуючи об'їзд, заступник міського голови Кременчука Віталій Малецький відзначив якісну роботу колективів оздоровчих закладів, завдяки чому під час другої табірної зміни вони працюють практично на межі своєї потужності.
Керівництво таборів організувало дуже гарно другий тур, дуже багато дітей. Табори працюють майже на межі своєї проєктної потужності, тому що дуже багато бажаючих відпочити цього літа. І я впевнений в тому, що і третій тур пройде з такими ж гарними показниками.
Яскраве освітлення центральних вулиць Кременчука привітно вабить здійснити прогулянку вечірньою прохолодою. Чи всі території Кременчука так само добре освітлюються, дізнавалася у кременчужан Вікторія Пальчик.
Мене задовольняє. Я живу особисто в районі пивзаводу, і там мені дуже все добре. І дорога освітлюється.
На центральних вулицях добре освітлення, а якщо десь вулиця в сторону відійти, то не завжди.
Конкретно скажу за парк, потому что раньше в вечернее время, особенно зимой, мы даже туда не заходили. А сейчас можно гулять. Зимой мы гуляли, с детьми гуляли. Когда снег выпадет, очень красиво, все освещается. Замечательно.
Нет, не задовольняє. Я живу на Раковке. И Раковка освещена только центральная улица.
Светло, конечно, везде освещение.
Да, но не везде.
На более видных улицах то освещение достаточно такое нормальное. А вот там, где какие-то переулки, такие места, там, где не часто там проезжают, то, конечно, страшно ходить, темно.
Считаю, что не везде хорошее. Ну, в центре еще более-менее, а на молодежном не очень.
Так мене задовольняє, особливо центральні вулиці, нормально.
Не дуже, ну лучше, ніж раніше.
Недобре освітлюється, недобре. Надо, щоб добре освітлювався, особливо вулиці, ті, які люди йдуть поздно з роботи, маленькі діти ходять.
А мені світло, ну, центральна вулиця освещена, ну, лучше стало, чем было.
Центральные улицы освещаются более-менее, а чуть дальше зайдешь в квартал, то, конечно, хотелось бы желать лучшего.
Сейчас отлично. Горить кругом свет.
Я живу на Раківці, там в деяких місцях хотілося б трошки, щоб краще освітлювалося, але в цілому я набагато довольніша, чим те, що було, наприклад, навіть 4-5 років назад.
Тему освітлення вулиць Кременчука наші кореспонденти спробують розкрити вже завтра. Про важливі події з життя Кременчука та кременчужан дивіться у Кременчуцьких новинах. Ми триматимемо вас у курсі. На все добре.